Значить, <clears throat> на нашій території громади міста Молочанська знаходиться пожежне депо. В пожежному депо знаходиться двоє пожежних машини, значить, 77-го року випуска. Значить, за цей період часу, що ми виконуємо завдання за призначенням, значить, ці пожежні машини виїжджають на гасіння пожеж і ліквідацію надзвичайних ситуацій в місті Молочанське і прилягаючій території району Долинська, Виноградненська і Коханівська сільська рада. Значить, за цей період <clears throat> ми більше часу тратимо на гасіння пожеж, які виникають на відкритих територіях, тобто на прилягаючих територіях до міста Молочанська, в місті Молочанське, на центральному кладовищі. Значить, це все про те, що ви тут говорили, значить, це суха трава, сміття, побутове сміття, значить, будівельне сміття, все це те, що може горіти, і воно висипано будь-де стихійно. На стихійних звалищах воно все виникає. Ну, то, що ви виділили нам в прошлому році бензин, значить, ми щомісяця відзвітовуємо за цей бензин. В даній ситуації немає останнього звіту, тому що у нас ще не закінчився місяць. Ми по кінцю місяця, 4 числа, здаємо звіт у Запоріжжя. Коли нам Запоріжжя підписує, потім ми звітуємо вже перед бухгалтерією. Значить, у нас налажена робота. Ну, будемо так казати, що ми не маємо задовженості перед бухгалтерією і перед депутатами. Значить, і все воно проходить, все там прозоро, тому що по-другому ми не можемо. Може, до цього часу, що поки мене ще не було на цій посаді, тут, де я зараз працюю на пожежній службі, значить, може, і були якісь там нюанси, але тим не менше, на сьогоднішній час там я так хочу сказати вам і вас завірити в тому, що все там зроблено для того, щоб ви бачили ту всю реальну картину. І, як то кажуть, хай це скаже бухгалтерія, і ми це самі побачимо. Но тим не менше, про те, що за бензин я хочу сказати всій депутатському корпусу і всім, хто приймає участь в тому, що виділяє нам бензин, це велике дякую за це. Но тим не менше, ці машини, що в нас зараз знаходяться на балансі, вони вже, ну, як то кажуть, своє відпрацювали і вже і не хочуть і виїжджати, для того, що ми їх вже сунемо, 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 сунемо. Останні пожари були, які в прошлому році, отам на <clears throat> території, де там інтернат, за інтернатом.
Ми вже на гору виїхали, то гідроусилитель поламався, то стартер поламався. Це все зробили, поламалося, <clears throat> то, як то кажуть, усе там ламається. І от що я хочу вас, так сказати, попросити, оце ті кошти, що зараз ви виділяєте, вони будь-на що теж не підуть. Вони підуть іменно тільки, щоб ви виділили нам субвенцію, от, як то кажуть, воно було як субвенція, щоб ми могли їх використовувати для ремонту пожежного автомобіля. Тому що те, що зараз ви виділите з матеріального резерву іменно на бензин, це він піде тільки, ці кошти підуть тільки на бензин. А для ремонту пожежного автомобіля ми нічого відтіля не можемо викроїти. І виходить, що ми машину заправили, а їхати немає, бо вона не їде. І все от этот от час зимніх місяців, і грудень місяць, і січень місяць, ми тільки тим і займаємося, що ремонтуємо цю машину. Всі думають, ну, от, там, громада думає, і просто мешканці міста думають, це пожарники там сплять. Ну, такого зараз не буває. Може, колись воно і було так, що вони там спали. Но тем не менее, зараз вот это все построєно на тому, що тільки займаємося, що ремонтом машини. Я хотів би вас дуже сильно просити об тому, щоб виділити цю субвенцію для суму озвучив голова.
Які ви нам документи надасте на ремонт?
Всі ті документи, які потрібно, і буде що то закуплено.
Хто вам буде ремонт робити?
Ну, на сьогоднішній час я от можу вам сказати, ну так як і по бензину, всі вони будуть документи, тому що воно ж
Ні, у мене питання таке: це будуть роботи чи це будуть запчастини? Тому що коди у нас класифікація.
це будуть запчастини, тому що роботи ми будемо робити самі, тому що, як у нас генерал сказав, ви дуже хорошо хочете жити і ще й щоб вам хтось і робив.
Запчастини?
У нас є кому робити. У нас люди, які виїжджають на гасіння пожеж, вони ж можуть і робити ту роботу, яку ми робимо. Тобто ми содержимо пожежне депо. Ми і дрова вже їздимо по городу, рубаємо, для себе ж рубаємо, тому що нам нема чим топити. Вугля немає, дров немає. Ну, їздимо, рубаємо, нікого ми не просимо. І нам, як то кажуть, ви нам тільки покажіть, де.
Вони рахунки повинні вам дати на запчастини.
Скажіть, а вам сільські ради вам допомагають, чи окрім Молочанської міської ради?
Які запчастини ви будете міняти?
Да, сільські ради допомагають. От, наприклад, Долинська сільська рада нам виділила теж бензин. Ну, цей бензин, от, наприклад, що він виділений і міською радою, і Долинською сільською радою він виділений. Він фактично, от уже на сьогоднішній день, от ваш бензин іменно міської ради, він уже закончився. Тобто квітень, Травень, ми вже будемо, якщо ви, наприклад, його виділите нам у квітні, значить ми будемо їздити на цьому бензині. Якщо ви нам не виділите у квітні, а виділите, наприклад, як ми в прошлому році виділили, ну, отримали бензин у вересні, то той період времени ми їздимо, ну, будемо так казати, хто зна на чому, ну не на вашому бензині, а тушимо цю територію. От і виходить, якщо Долинська виділила, значить ми тушимо Долинську сільську раду. Це так не мною построєно.
Скільки Олексій Іванович вам виділив, пробачте, коханий?
Олексій Іванович ще нам нічого не виділив, там ще у них тільки буде сесія.
А Виноградний скільки? Вони ж мають великі, великі об'єми земель резервного фонду.
Немає. Всі виділяють по чуть-чуть.
Вони мають. І всі передані в оренду.
Да, так ви ж пойміть нас про.
Там же не такі доходи, як у нас. І ставки земельного податку там уже зросли до 8%.
Я з вами згодний, ну я ж ви ж мене правильно пойміть, я ж вам поясняю, що ті гроші, які ви виділили нам на бензин, міська рада, ми тільки тушимо міської ради територію.
А вони такі 12. Ми там
Ми не їздимо на міському бензині, наприклад, тушити там Виноградне або там Новомиколаївську сільську раду.
Ні, ну це неправильно. Там теж живуть люди, і ваші родичі там живуть.
А це не я так рішаю, це рішає там десь наверху.
Це неправильно, що ви так розграничуєте.
Це не я розграничую. А як ви можемо поїхати на коштах міської ради на Новомиколаївку можемо поїхати?
Они потом вам пусть компенсируют.
Та це так.
Григорович,
А як не компенсують, що тоді?
у мене запитання.
Ну як, ну що вони бідні?
Ні, ні.
Ви перед цим казали, що вам необхідні запчастини, і тут ви перейшли на паливо, якого у вас також немає.
Ну я сказав про це, спасибо, що я тут.
То ні, ну ви сказали, що вам потрібні запчастини. Добре, будемо розглядати, якщо ви нам
Ну це як субвенцію, щоб ви,
Ми як депутати.
Ні,
якщо можна, виділити.
Ні, субвенцію ні.
воно як субвенція воно не буде. Ми будемо самі за власні кошти, ну,
Покупати і передавати вам комісіонно.
купляти ті запчастини, які вам потрібні. Ми не будемо на управління давати кошти.
Що тоді 10 тисяч, да?
А на управління?
От.
Ні.
Ну, то есть, ми не
На управління
Да, потому что оно уходит на главное
можемо.
давати.
управление.
Будемо
Ми не можемо.
Раз и ушли.
Це по-перше.
Да, ми не прослідимо.
Ви думали,
Там ми не
От.
мене немає, я вже.
прослідимо використання наших
Ага, щас.
Тобто, якщо вам необхідні якісь запчастини, то ви повинні нам давати рахунки.
да, рахунок на оплату, накладну, договір.
Лист написати з рахунком.
Ну це я вас прошу об этом, ну, якщо ви так зможете нам допомогти, наприклад, для ремонту того, наприклад, или иного автомобіля, ну от именно цих пожежних автомобілів.
Що тих 10 тисяч, да?
Нічого.
Ні.
Ні, ну це 10 тисяч.
То на бензин.
Тоді машини відремонтовані,
Ваші потреби запчастини.
Ні, вони в мене не ростуть.
бензину мало.
Я не прийшов тут зверху нагрібати, тому що я ж вам поясняю, що Долинське — це Долинське, ми, міської ради — це міської ради. Ми не зможемо, от хай бухгалтерія навіть скаже, виділили ви нам 485 літрів, я за них кожен місяць отчитуюсь літр в літр, от скажіть це, пожалуйста. Тому що я бензин поїду в друге місце, у мене буде потім, як ото казали, дирка буде отам.
Определяйтесь запчастинами і міська рада.
Підождіть, а вам взагалі, ну, це прямий ваш обов'язок. Тушити пожежі.
Вам з державного бюджету нічого не виділяється, з
Неважно вони на якій території.
Ні.
обласного бюджету нічого.
Це, ну, це у кожного є прямий обов'язок.
Я з вами згоден.
Вам якісь кошти виділяють, да, от ви зараз кажете, що Долина дала, Молочанськ дав там чи дасть, Виноградне теж дасть. От, у вас же якісь, ну, ціленаправлені кошти повинні бути.
Ну, в даній ситуації у нас їх немає.
Та не може такого.
А вы письма пишете туда, в управление наверх?
Ну, пишемо так, а що пишемо? Ми в цьому управлінні, ми їхні підчинені. Ми ж не, от ми знаходимося тут не непосредственно, але ми підчинені главного управління.
Ну, такого быть не может, чтобы они вообще ничего не финансировали.
Григорійович, дивіться, зараз ми, якщо депутати проголосують, да, то ми виділяємо вам 10 тисяч гривень для придбання палива.
Ну, как бы.
Ну, а если вже поламається машина, що двигатель там или... Вот я до сих пор їздю на ЗІЛу, да, 131-й, це на даний момент це вездеход. Коли я прийшов, у мене всі стояли там автобусна резина. Який же він вездеход? Ну, на дану ситуацію зараз 4 ската я мазовських поставив, ще 2 осталося автобусних. Ну, мазовські скати це теж не вездеходовські скати. Якщо вони там в 2000 году були, іменно вездеходовські, за це время вони вже тоді були потріскані, бо тому що цей автомобіль нам прийшов десь із військ, там його прислали, він йому вже, посчитайте, скільки йому вже год. А він до сих пор їздить.
Нет, надо все равно, там, они просто не могут вам перечислить, им надо или запчастины, и бензин, или, ну, то есть перечислить просто сумму денег, я так понимаю, что бюджет...
Пробачте, ми сьогоднішнім бюджетом вам вже 10 тисяч затвердили. Ви повинні сьогодні тільки оприділитися. Або це будуть запчастини на 10 тисяч, або бензин на 10 тисяч. Все, іначе ми зробити не можемо.
Рішення за вами. Рішення за вами.
Ну, ми потім, да.
Якщо буде у нас якесь перевиконання доходної частини, або десь будуть невикористані кошти, ви можете нам до нас звернутися, написати нам такого листа з подробною інформацією, які запчастини, допустимо, треба туди, да, ну, рахунок, ціна тих запчастин і все.
Ну, а субвенцією ми його назвати не
Ні, субвенцію ми не можемо назвати. Ми не знаємо, ми тоді не контролюємо наші кошти.
Отправлять деньги в область, так, колодец кинуть их там.
То, що нам напишуть, що використано за цільовим призначенням.
Ні, от іменно якщо субвенція йде в область, то вона нам і вертається, вона адресна йде.
Ну, я не бачу яких-небудь там перешкод для того, щоб ви прийняли рішення, що вам необхідно паливо або необхідно запчастини. Ми зараз, як ви кажете, субвенцію, ми зараз ці кошти направимо на ваше управління, воно спуститься на вас і ви купите те саме. То на що нам, ну...
Мы можем 5 на бензин дать и 5 на запчастины можем.
То есть ми,
Ну, давайте ми завтра ж можна сказати рішення.
Конечно, ми напряму з вами.
Ні, ну сьогодні по програмі.
Справа в тому, що або-або не влаштовує їх.
Відремонтувати машини, і вони без бензина будуть. А смисл?
Ні, ну, якщо
Нехай обслуговують Новомиколаївську там чи ще якийсь район.
Якщо ми
Ні, якщо вони на завтра на утро дадуть, не буде.
Шановні депутати, ну дивіться, яка пропозиція, як ми робимо в радах і як по опиту других сільських радах, є потребність бензину. Ви повинні депутатам оголосити, яка потребність бензину, скільки ви плануєте бензину використовувати в цьому році. Це перше одне. А друге, по машинам у вас повинен бути, ви вже сьогодні прийшли, у вас повинен бути дефектний акт з розцінками, які дефекти, яка сума транспортних засобів. І тоді далі вже треба розмовляти там із Молочанськом, і з другими сільрадами, і з вашим вищестоящим руководством. Тому що це обов'язки держави. Якщо вони не можуть, тоді треба звертатись до депутатів, але у вас повинні бути розцінки, дефектний акт транспортного засобу. А так це розговор не про що.
Да, по запчастинам
Ну просто получается, на сегодняшний день у них нет еще дефектов и нет никаких поломок.
Якщо ми сьогодні приймемо програму на паливо, то це будуть кошти тільки на паливо. То, ну, потрібно вам зараз прийняти рішення, куди ці будуть йти кошти. Або на паливо, або на запчастини.
Якщо запчастини,
Якщо ви кажете,
А если мы сейчас их не принимаем, потом в следующей сессии мы можем вынести.
Ні, ми можемо сьогодні прийняти, а тоді внести зміни.
Ну, хорошо.
Тому що ми вже ж по бюджету проголосували за
Ну це час. Тобто ви завтра приймете рішення, що ви не хочете на паливо, хочете на запчастини. От, ми будемо збирати позачергову сесію, ну, от, вносити зміни. І це час. То якщо сьогодні буде прийнято рішення, то в понеділок, да, я вважаю, десь в понеділок, ми вже зможемо профінансувати вас. То рішення за вами. Ми ще ставимо на голосування і як приймемо, так воно і буде. Або запчастини, або паливо. Якщо ви кажете, що вам Долина, там Виноградне, інші сільські ради дають паливо, то давайте ми вам на ці кошти, там, що вам потрібно запчастини, давайте ми купимо.
Но еще можно разделить 5 на паливо, 5 на запчастини.
П'ять може на
А там запчасти, наверное, очень дорогие.
Там запчасти.
Да, запчасти дорогие.
5 тысяч, это, наверное, вообще ничего.
Если один стартер стоит 3,5 тысячи, образно.
Ну, 2 на 8 там.
Говоріть.
Скажите, вы же подчиняетесь Министерству чрезвычайных ситуаций, правильно? Я так понимаю,
Ну, зараз міністерства нема, ми державній службі з надзвичайних ситуацій.
я так понимаю, что мы все громадяне Украины платим налоги в бюджет государства, да, чтобы из этого бюджета нам давали деньги, в том числе и пожарникам нашим, да? Так может, как-то совместными усилиями помочь написать письмо в министерство?
Да мы уже писали не один год.
И что, никто ничего не дает?
И никто ничего не дает. Якби ми не давали,
Тому вони звертаються до нас. Звідти немає нічого, і вони звертаються по сільським радам.
Всі письма йдуть туди.
Іменно до громад, от, наприклад, тут до вашої громади, там до Долинської громади.
Юрий
Є пропозиція 5, нічого.
Что-то поменялось.
Ні, положення бюджетного там, 20-й пункт, де написано, що своїми
5 паливо, 5 запчастин. От як скажете, так і буде. Код один. Ми зможемо вам закупити запчастини, які ви скажете, які вам потрібні, ну, от, і зможемо купити паливо. От там понеділок ми зможемо вже перераховувати кошти, якщо будуть всі надані документи. Рішення за вами.
Там же у вас есть залишок бензина?
Да.
А в мене вже його немає.
Возьмите три палива.
Це було на перше число.
Возьмите три палива и 7 на запчастины. Потому что запчастины сейчас дорогие, тем более на ваши машины.
Так, все.
Да, определяйтесь.
Ну що?
Ну я завтра можу сказати.
Пришел за бензином, вы вот тут начали.
Тобто приймаємо програму 10 тисяч, а потім потім вже як вони захочуть.
Ну, якщо немає.
Зараз рішення приймаємо.
От, куди що.
Один і той
Тем більше ваши машины, ну, ваши, наши машины обслуживают несколько громад. Значит, надо посчитать сумму ремонта и выйти поделить на вот эти громады, сколько надо, может, там по 10 тысяч, и вот 40 тысяч наберется на 4 громады. И будем розглядати питання.
Так, шановні депутати,
Машина ж є.
Все зрозуміло, ми виділяємо 10 тисяч за Григорієм Вікторовичем вирішити питання, куди направити кошти, або на паливо, або на запчастини, або і на паливо, і на запчастини, але в межах 10 тисяч. Немає заперечень?
Вообще программа такая, что
От.
Да.
не только
Прошу голосувати. Хто за?
18 з урахуванням голосу міського голови.
Дякую.
І я вам теж дякую за розуміння, за те, що ми змогли з вами дійти до знаменника, який нам дасть зменшення кількості пожеж.
Дай Бог.
Ну, спасибо.
Дякую.